Чиновникам заборонено займатися бізнесом, бо це провокує конфлікт інтересів. Це один з базових антикорупційних постулатів, закріплений українським законом. Та парадокс у тому, що українці обрали собі президентом олігарха. Утім, про президента бізнесмена всім відомо. Але мало хто знає, що бізнес є і у прем'єр-міністра України. Арсеній Яценюк здавалося б, політик, банкір, дипломат, але аж ніяк не бізнесмен. Та ми з'ясували, що український прем'єр офіційно має частку у приватній компанії. А саме в Чернівецькому заводі, що виробляє залізобетонні конструкції, навіщо Арсенію Яценюку, чиновнику першого рангу, цей свічний заводик та куди ще, окрім бетонних конструкцій, поширюється бізнес-інтерес прем'єр-міністра. Про це дивіться далі. Наша знімальна група вирушила на малу батьківщину прем'єр-міністра Арсенія Яценюка на Буковину, місто Чернівці. Мало хто знає, але саме тут є завод одним із власників, якого є чинний прем'єр-міністр. Це завод залізобетонних виробів та конструкцій. Сам Яценюк до цього уникав публічних згадок про це. А офіційні дані з державного реєстру досі залишались поза увагою журналістів. Ми вирішили подивитись на цей завод прем'єр-міністра своїми очима. На заводі бракує вікон виробництво на вулиці серед бур'яну. Але товаром покупці задоволені. Ну, як вам сказати, цей завод дуже багато років працює, люди всі довольні, так чую по розговору. Хороший завод. Директор заводу Іван Мельничук розповів, що він хрещений батько Арсенія Яценюка. Він виріс на моїх очах, ми близько. З його батьком, це Чернівці. Ми живемо рядом, поруч, подружилися ще до народження Арсенія Петровича. Він юрист. Ну і ми співпрацювали. Очільник залізобетонного заводу на пам'ять знає частку свого хресника в уставному капіталі підприємства. Шість 6% статутного фонду, і будемо, як казати, так. Належить Арсенію Петровичу. Іван Мельничук також має чіткі знання про співпрацю з державою. Ні, ні. Я стараюсь не мати діло з державою, тому що ненадійний партнер. Обіцянки багаті, на, на папері фінанси є, а року дивишся, їх не хотіть. Ну не вистачає бюджет дірявий. І це не тільки цього року. У декларації Арсенія Яценюка немає згадки про його Чернівецький завод. Є лише інформація про внесок до статутного капіталу невказаного приватного підприємства майже 25 тисяч гривень. Сукупний дохід Яценюка за минулий рік близько 2 мільйонів гривень. З них зарплата депутата 150 тисяч, решта від продажу майна, дивіденти та інші доходи, які не названі. Робітники залізобетонного заводу кажуть, Арсеній Петрович Яценюк зараз… Виділяється працелюбністю серед інших урядників. Арсеній, в основному паші більше Я більше там нічого не вежу. У Чернівцях наша знімальна група знайшла будинок, де пройшло дитинство прем'єра. Тут живуть батьки Арсенію Яценюка. Я, Яценюка. Е, на перший поверх мама і тато. Батьків, колишніх викладачів на пенсії вдома не було. Тому нам не вдалося розпитати про їхній подарунок. У 2010 році вони внесли півмільйона гривень на передвиборчу кампанію їхнього сина, коли той балотувався в президенти. Батьки хороші, сусіди гарні. Ми попросили прем'єр-міністра розказати, навіщо йому чиновнику першого рангу цей свічний заводик у Чернівцях. За прем'єра відповіли письмово. Частка Арсенія синюка в статутному капіталі Чернівецький завод залізопотонних конструкцій складає 6%. 2012 року укладено договір управління цією часткою, відповідно до якого вона передана в управління управителю Чернівецькому заводу залізопотонних конструкцій. Сумний український досвід показує, що саме поєднання політики та бізнесу створює велику спокусу для чиновника скористатись своєю владою для незаконного збагачення. Часто за рахунок нас з вами, тож вкрай важливо стежити вже за. Новими можновладцями та їхніми фінансовими апетитами